Доброго дня! З вами ZviZZer Україна, і сьогодні я хочу вам розповісти про полірувальні пади серії Trapez. Полірувальні пади серії Trapez розроблені для ексцентрикових полірувальних машин. Пади виготовляються в класичній трапецієвидній формі з отвором посередині. Отвір слугує для зменшення напруги в центрі пади на ексцентриковій полірувальній машині, для відведення тепла та легкої центрації пада на полірувальну машинку. Полірувальні пади серії Trapez мають п'ять рівнів жорсткості, які відповідають кольоровій гамі полірувальних паст. Тобто кожен пад відповідає по кольору полірувальній пасті. Звісно, можна збільшувати, зменшувати агресивність впливу за допомогою агресивнішої пасти і м'якішого паду, або жорсткішого пада і агресивнішої пасти. Формула поролону з відкритою коміркою дозволяє легку вентиляцію та очистку полірувального пада. А різноманітність розмірів дозволить використовувати полірувальні пади на всіх платформах полірувальних машин. А на сьогодні все. Всім дякую за увагу. Слідкуйте за нашими оновленнями.